Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про тотальне посилення мобілізації, яке вже готується, і перед кожним посиленням дуже багато наративів, про які ми сьогодні поговоримо. Також будемо говорити про графіки відключення води, які чекають на всіх українців вже найближчим часом, а також скандальну заяву народного депутата про те, що НАТО може залишатися в безпеці, допоки в Україні триває війна. І тут постає питання тільки одне: а нахріна це українцям? Дивіться відео до кінця, підтримайте його, друзі, своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, почнемо з мегапотужного пропагандиста Євгена Дикого, якого чомусь завжди пишуть, його оголошують не як любителя пінгвінів, а як екс-командира роти в батальйоні «Айдар». Якщо ви подивитесь Вікіпедію, то ви побачите, що він приблизно місяць перебував в АТО і після цього був списаний. Але навіть такий маленький короткий вклад не залишається непоміченим. Напевне, це додає, має як мінімум додавати якоїсь важливості тому, що він говорить. Давайте послухаємо, бо ми сильно розбалувались в тилу.
Більш того, я сподіваюся, що ми не тільки до Великодня це підпишемо, а що ми ні одну капітуляцію перед Трампом, ні другу капітуляцію перед Путіним все ж таки не підпишемо ніколи. От. А для цього дійсно доведеться воювати. Для цього доведеться воювати довго, для цього доведеться воювати дуже всерйоз, з набагато меншим комфортом для українського тилу, чесно кажучи, бо ми, на
Ну да, він то воюватель великий, як то говориться. Ми всі бачимо, як Євген Дикий воює і закликає всіх воювати далі.
жаль, за рахунок цієї західної допомоги, яка йшла попередні 3 роки, ми тут в тилу сильно розбалувалися, якщо чесно. Ми живемо явно не так, як жили наші дідусі і бабусі, коли вигравали такого ж самого масштабу війну. От, ну, погодьтеся, що ми, м'яко кажучи, багато в чому собі не відмовляємо, без чого прожити можна було.
Ну да, наприклад, наші дідусі і бабусі без електроенергії жили, так само, як зараз живуть люди в Україні. І тільки є нюанс, що вони жили без електроенергії, тому що її тоді, в принципі, не було масово поширено на території України. А зараз є дві причини. Перша – це русня, і друга – це те, що було розкрадено гроші на захисні споруди, які мали захищати наші трансформатори, електростанції і так далі. Ну, якби, але до цього ніхто не готувався, бо краще покласти пару гривень собі в кишеню. Звісно ж, про це Євген Дикий буде мовчати. Далі. Він ще й розказує, що якщо в такому темпі, як зараз, воювати ще від 6 до 9 місяців, то Росія взагалі чуть ли не розпадеться. І все. І вони будуть підписувати капітуляцію. Ми це чули вже багато разів, давайте також це послухаємо.
Російський розрахунок на 6-9 місяців, ну, чесно кажучи, я б сказав, що для нас це дуже непоганий варіант, бо якщо такий темп втрат, як зараз, вдасться зберегти, то за 6-9 місяців стоятиме питання вже не
Питання тільки одне: чи готовий просто зараз Євген Дикий сам піти на фронт і стати цією втратою зі сторони України? Чи готовий він на це? Звісно ж, ні. Він готовий, знаєте що? Він готовий хіба що втратити декілька гривень в Макдональдсі для того, щоб файно поїсти.
нашу капітуляцію. За 6-9 місяців стоятиме питання про взагалі, а чи збережеться якась боєздатність російської армії. За 6-9 місяців таких втрат в оцих ну, я хотів назвати це наступальними операціями, але в мене язик не повертається. От не повертається язик назвати наступальними операціями ці просто сотні м'ясних штурмів. Якщо вони збираються ще півроку так просто спалювати свою армію, ну, нам просто треба це
Вони цю армію спалюють вже четвертий рік і, в принципі, їм до одного місця це. Але, знаєте, одне але. Українцям і Україні від цього аж ніяк не легше.
витримати. Да, це не просто насправді, але нам треба це витримати, нам треба отак їх перемелювати, навіть, можливо, і не замахуватись на якісь там свої наступальні дії. Якщо вони далі будуть саме отак перти, от, знаєте, от саме як м'ясо в м'ясорубку, то наша задача забезпечити ефективну роботу цієї м'ясорубки, і тоді через 6, там, більше 9 місяців абсолютно з іншої позиції вже розмовляти з росіянами.
Це ми вже слухаємо дуже довго, дуже багато. Я насправді не знаю, на кого розраховані оці його спічі, так? Але знову ж таки комусь це треба. Бо не просто так його кругом у всіх медіа висвітлюють не як звичайного пропагандиста, який розкрадає гроші на дослідженні пінгвінів, а його якби завжди заявляють як екс-командира роти в батальйоні Айдар. Розумієте? От про що мова, власне. Далі. Наші гроші повідомляють, що військові знову активно замовляють будівництво фортифікацій. За тиждень оприлюднено тендерів на 1,3 мільярди гривень. І надіємося, що на цей раз ці гроші підуть справді на фортифікації, а не, як ми знаємо, що було з минулими фортифікаціями, наприклад, в Харківській області. Далі. Нардеп Кицак попереджає всіх українців про те, що буде відбуватись тут в найближчі, напевне, місяці.
Прецеденти, які зараз з'являються там в Рівному, Франківську і так далі, вони далі будуть поширюватися по всій Україні, тому що рівень заборгованості, якщо ми сумуємо по всій Україні, він просто там нараховується на десятки мільярдів. Тому потрібно виходити із цієї ситуації. Чи ефективний цей вихід із ситуації? Ну, побачимо, зараз будуть всенародне невдоволення по прикладу Рівного, Франківська, потім в інших містах. Але разом з тим потрібно знаходити якесь ефективне рішення. Прецеденти, які зараз з'являються там в Рівному.
Ну, тобто далі будуть відключати воду і буде все народне невдоволення, але знову ж таки скажуть, в нас війна, гроші нема, Вот. І заводу не можна платити грошей. Але зато можна побудувати новий спорткомплекс в Маріуполі в 2025 році, нагадаю, за 100 мільйонів доларів. Отак. 4 мільярди гривень, поправте, якщо ні, трошки більше там. Але хто ж ці копійки рахує, друзі? Далі. Роман Костенко, який є депутатом Верховної Ради і секретарем безпекового комітету, заявляє дуже цікаву думку. Давайте також його послухаємо.
Громадська розвідка прогнозує все-таки, що Путін буде готовий до війни із НАТО до 2030 року. Якими є ваші думки з цього приводу?
Ну, все буде залежати, як будуть відбуватися бойові дії на території України. Зараз ми їх виснажуємо так, що вони не зможуть вести бойові дії з НАТО. І знову ж таки, що таке НАТО? Це Сполучені Штати, чи це просто вони розраховують, що Сполучені Штати вийдуть, а залишиться тільки Європа. Якщо залишиться сама Європа, то загроза існує. Якщо будуть Сполучені Штати, то, звичайно, загроза менша. Але ще раз кажу, якщо Путін захопить Україну, Європа здасть і Сполучені Штати Україну, тоді наступними стануть вони, це точно. Ну, таке враження, що вони цього не розуміють, але це розуміє, ну, кожен військовий, кожна людина, яка хоч трохи намагається зрозуміти, як працює геополітика і як історично взагалі себе поводить Росія. Там, де слабкість, вони відразу використовують військову силу.
Більше відео.
В принципі, оце те, що він говорить, це зрозуміло. Європі вигідно, щоб війна в Україні тривала, бо до тих пір, допоки буде тривати війна в Україні, Європа буде залишатись у відносній безпеці. Саме тому можемо зробити висновок, що та економічна, там, військова, в першу чергу, допомога, яка надавалась після 24 лютого 2022 року, якщо ми згадаємо, вона ніколи не була розрахована на те, щоб Україна вигравала цю війну і перемагала Росію, відвоювала свої території. Ця вся допомога, вона була покликана просто підтримати український фронт на рівні, щоб він не обвалився. Тобто, щоб війна не закінчилась занадто швидко. В принципі, на цьому все. І бачимо, що зараз, в тому числі, до речі, і та сама німецька розвідка про це говорить. І ми, до речі, про німецьку розвідку, бо в них є нова заява, поговоримо в кінці цього відео. Тож продовжуємо. Далі, народна депутатка України Вікторія Гриб також прокоментувала угоду про рідкоземельні метали і як на це може реагувати Верховна Рада України.
Це своя вигода і парламентарям, до речі, голосувати за цю угоду, якщо все ж таки її будуть розглядати, бо там вона потребуватиме ратифікації.
Ви знаєте, не факт. Не факт. В якомусь з варіантів цієї угоди, так, там прописано, що Верховна Рада обов'язково повинна ратифікувати цей договір. Але те, що я чую на сьогодні, що можуть бути варіанти, що Верховна Рада може не голосувати і не ратифікувати таку угоду. Тому будемо дивитися. Знову ж таки, все змінюється.
Більше відео.
От, що яка б там не була угода про рідкоземельні метали, зараз все одно йдуть розмови про те, що ратифікувати її ніхто не буде. Знаєте, по якій причині зараз такі розмови? По тій причині, що народні депутати в очі тієї угоди не бачили. Вона від них тримається в секреті. І є тільки в нас якісь чутки про те, що нібито ця угода – це здача в рабство Сполученим Штатам Америки. Але що там насправді, незрозуміло. І знаєте, людей можна вганяти в стрес і наводити оцієї паніки, але ми не маємо жодних деталей цієї угоди. Ні пересічні українці, які не мають влади, ані депутати Верховної Ради, які ту владу мають навіть. І також у нас є вислови нардепа Олексія Мовчана про, власне, цю угоду.
Тут важливо працювати над тим, що прийнятно для нас, що прийняти для Сполучених Штатів. І це буде основа. Між іншим, попередня версія, да, яку доопрацьовували в Ріяді, вона була більш-менш підчищеною.
Прийнятною, так?
Я не можу розуміти, звідки вони беруть ці варіанти тієї угоди, якщо сам Зеленський сказав, що до повного там прийняття всіх умов і узгодження всіх умов навіть Верховна Рада не буде мати доступу до цієї угоди. Звідки ця інформація, незрозуміло. Хіба що вони начитались телеграм-каналів, якоїсь економічної правди, яка там щось публікувала, і на цьому все. Як реально виглядає та угода, незрозуміло нікому.
Да. Тобто це така база.
А що для вас є зараз максимально неприйнятним в останній версії угоди? Те, що, зокрема, оприлюднено, ми ж не знаємо точно.
Ми нічого не знаємо. От іменно, що ми нічого не знаємо і немає жодних деталей цієї угоди.
Ну, дивіться, це, мені здається, що там дійсно не вистачає трошки, як це, от ще трошки, і, значить, і рабство би ще запропонували.
Угу. Репарації, контрибуції, так?
Там, да. Тобто дуже-дуже там деякі речі.
Ну, в загальному депутати собі говорять, бо їм говориться, як то говорять, і на цьому все. Далі.
Командир патронатної служби Янголи Олена Толкачова заявляє також страшні речі про те, що є лікарі, які намагаються втюхати пораненим бійцям якісь ліки, платні послуги, слухові апарати, які держава надає безкоштовно. Є лікарі, які отримують відкати за ці слухові апарати. Уявіть собі рівень корупції навіть на таких нижчих щаблях, коли військовослужбовець отримує якісь поранення і потребує допомоги, а лікарі продають те, що безкоштовно, продають за гроші. Ну, типу, наскільки це адекватно? Я думаю, що це максимально неадекватно. Далі. Те, що я вам обіцяв по Німеччині, відсилаючись до заяви нардепа Костенка, у нас є також заява генерального інспектора Бундесверу Броєра. Він говорить, що Німеччині загрожує РФ, загрожує Путін. Важливо, скільки Путін дасть нам часу для підготовки. Чим раніше ми будемо готові, тим краще. Німеччині потрібно призвати 100 тисяч людей. Ось так, власне, заявляє Німеччина. І на фоні всіх цих заяв і тих скандальних заяв німецької розвідки про те, що їм треба, щоб війна в Україні тривала до 2030 року, пазл якось складається, і ми бачимо, що є окремі представники країн Європи, яким вигідна ця війна. І їм глибоко плювати, скільки там поляже українців. Якщо треба буде забезпечити свою безпеку, то вони можуть навіть зібрати і нахрен депортувати українських чоловіків назад в Україну, де їх на кордоні буде приймати ТЦК. Бо їм це вигідно, і ніхто не буде дивитись ні на які права людей, права громадян українських і так далі. Всі будуть дивитись виключно на свій захист. І ми бачимо, що оця архітектура безпеки якоїсь людяності в Європі, це насправді така дуже хитка річ. Знаєте, сьогодні вона є, а завтра її немає. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.